Шановні колеги, доброго дня. Я хочу анонсувати брифінг щодо позиції Народного фронту і позиції парламенту з приводу окремих урядових ініціатив. Хочу анонсувати, що в цьому брифінгу бере участь громадський активіст, засновник громадської організації Easy Business і Professional Government, яка надає методичну допомогу уряду в розробці низці законопроєктів. І з приводу одного з законопроєктів ми би хотіли висловити нашу позицію і висловити окремі застереження щодо позиції окремих, окремих депутатів. Хочу повідомити, що урядом було внесено законопроект реєстраційний номер двадцять шість дев'яносто сім щодо поліпшення умов ведення бізнесу, сприяння бізнес-клімату. Цей законопроект вже внесений в парламент вчетверте. На, на жаль, окремі фракції, окремі депутати висловлювали абсолютно необґрунтовані, безпідставні застереження до цього законопроекту. І цей законопроект вноситься урядом вже четверте, і, на жаль, він був включений на цьому тижні, але, незважаючи на те, що наполяганням фракції «Народний фронт», він незрозумілих причин не включений до порядку денного сьогоднішнього засідання і фактично зривається можливість його голосування. Я хотів би все ж таки представнику громадськості дати кілька слів, щоб він окреслив основні новації цього законопроекту і взагалі, в першу чергу, в чому ж така гострота його невідкладного прийняття.
Добрый день, меня зовут Данил Пасько, я гражданский активист. Компания Easy Business занимается дерегуляцией и подготовила стратегию дерегуляции экономики Украины, которую утвердил Кабинет министров, которую утвердила Национальная рада реформ. В рамках имплементации стратегии дерегуляции был, среди прочих, подготовлен данный законопроект двадцать шесть девяносто семь и совместно с Министерством юстиции и Кабинетом министров доработан и подан в Верховную Раду. Данный законопроект имеет ключевое значение для украинской экономики. Ну, ключевое значение – это термин субъективный. Я как экономист привык все измерять. Приведу вам несколько цифр. По оценкам экспертов, данный законопроект повысит Украину в рейтинге Мирового банка Ease of Doing Business с девяносто шестого по семьдесят девятое место. Это является существенным прорывом. Приведу вам несколько статистических примеров.
По статистике других стран, один пункт рейтинга Doing Business дает государству от ста до пятисот миллионов долларов прямых иностранных инвестиций. Эта сумма ключевая, эта сумма существенная. На сегодня Украина крайне зависит от прямых иностранных инвестиций, и рейтинг Doing Business – это показатель, на которого смотрит каждый инвестор, который принимает решение, инвестировать в Украину или нет. Приведу вам несколько составляющих этого закона, которые влияют как на рейтинг Doing Business, так и на другие макроэкономические показатели. Основная часть этого законопроекта а, решает проблемы, связанные с а, реализацией процедуры банкротства, а именно повышает права кредиторов во, во время процедуры банкротства, дает им право, во-первых, утверждать сделки на отчуждение больше имущества, которое стоит больше, чем десять процентов. Во-вторых, осуществляет прозрачность процедуры банкротства путем отражения некоторых ее шагов в электронных реестрах. Данный вопрос является одним из составляющих подсчета рейтинга Doing Business, но помимо этого влияет в целом на риски украинской банковской системы. На сегодня один из ключевых макроэкономических рисков и проблем для Украины – это высокие ставки по кредитам от украинских банков. Одна из причин, по которой данные ставки находятся на высоком уровне, это то, что процедура банкротства на сегодня является неэффективной. На решение этой проблемы и направлен данный законопроект. Помимо улучшения процедуры банкротства, также там есть исполнение контрактов, ускорение процесса реализации решения судов и несколько других ключевых вещей, которые улучшают а, ведение и процесс ведения бизнеса в Украине. Почему важно скорейшее принятие данного законопроекта? Рейтинг Мирового банка Ease of Doing Business определяется и считается по всем законам, вступившим в законную силу до первого июня каждого года. Если мы сейчас в скорейшем порядке примем этот законопроект и президент его успеет подписать, тогда он отразится на рейтинге Doing Business этого года. Если мы пропустим этот момент и не проголосуем его сейчас, то тогда этот законопроект отразится только на рейтинге следующего года, что отложит э, данное отражение и решение инвесторов об инвестировании в Украину больше, чем на год. Решение и положительное принятие данного законопроекта является ключевым на сегодня для повышения конкурентоспособности Украины на рынке международного капитала. Я благодарю за поддержку в процессе доработки и внесения данного законопроекта в Верховную Раду как Министерство юстиции, так и Кабинет министров, так и депутатов Народного фронта, которые активно поддерживают этот законопроект. Спасибо большое.
Доброго дня, шановні друзі. Кривошея Геннадій, фракція «Народний фронт». Друзі, давайте чітко для себе приймемо рішення, що потрібно на сьогодні Україні. Чи Україні потрібно залишитися на тому рівні ганебному, корупційному, негативному, який ми мали за останні десять років? Чи ми хочемо війти в Євросоюз як гідна держава, як розвинена держава, яка має не просто перспективу, а яка має перспективні шляхи розвитку в Європейському Союзі?
Тому сьогодні цей законопроект, який зареєстрований, я хотів би звернути увагу на наступне. Перше. Враховані практично всі пропозиції і зауваження народних депутатів від всіх політичних сил, які входять до коаліції. Друге. У мене велике прохання до Голови Верховної Ради буквально на наступному тижні, а можливо навіть сьогодні у другій половині дня, внести на розгляд, включити до порядку денного і проголосувати Верховну Раду даний законопроект за основу, а можливо навіть і в цілому. Третє. Я хотів би звернути увагу на ті цифри, про які сказав нам представник громадської організації стосовно нашого рівня і стосовно того, на якому місці ми сьогодні знаходимося в межах і в рамках Doing Business. Якщо з межі, з межі дев'яносто другого місця, якщо не помиляюсь, дев'яносто шостого ми зможемо спуститися, наблизитися до сімдесят дев'ятого місця, і якщо за кожний фактично піднятися, і якщо за кожен із цих ступеней Євросоюз зможе додатково виділити нам щонайменше близько п'ятисот мільйонів євро, а це в цілому буде близько десяти мільярдів євро, то велике прохання до депутатів і до Президента України зробити все, щоб до першого червня Україна змогла отримати додаткові фінансові гарантії і підтримку. Це розвиток нашого з вами бізнесу, малого і середнього. І як голова підкомітету з питань підприємництва дуже всіх прошу підтримати даний законопроект для того, щоб він був прийнятий і за основу, і в цілому. Дякую.
Якщо немає запитань, дякуємо за увагу, колеги.
Спасибі.
Дякуємо.